Всім привіт-привіт! Нарешті, нарешті новий новорічний каталог, я його так чекала. І ви побачите, тут так багато акцій. І так, перша акція – це сироватка для вій та брів, всього триста тридцять дев'ять гривень. Блиски нові по двісті сорок дев'ять гривень. Зволожуючий бальзам сто шістдесят дев'ять гривень. Так, праймер для повік сто шістдесят дев'ять гривень також. Ціни неймовірні, трішечки далі ми їх роздивимось детальніше. І тепер мої улюблені креми для рук по п'ятдесят дві гривні в чотирьох ароматах: кокос, вишня, мигдаль та морінга. Праймер, основа під макіяж двісті сімдесят дев'ять гривень, економія сорок гривень. Масочки для волосся, об'єм тридцять мілілітрів по сорок дев'ять гривень. Мої улюблені бальзами для губ сімдесят дев'ять гривень, вони йдуть в чотирьох ароматах: апельсин, червоні фрукти, алоє та лохина. Піна для ванни всього сто сорок дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. А ось це у нас блиск плампер для губ двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вони дійсно трішечки збільшують губи, зволожують і надають легкий відтінок. До речі, в складі є ментол та імбир. Так, про блиски для губ зволожуючі. Я сказала, точніше, вони навіть не тільки для губ, їх можна використовувати на максимально суху ділянку шкіри, тобто лікті, коліна, п'ятки можна використовувати. Крем для рук, лімітована серія з маслом ши дев'яносто дев'ять гривень, а також скраб для рук сто п'ятдесят дев'ять гривень. Не забувайте, що у нас є крем для рук з трояндовою водою вісімдесят дев'ять гривень, об'єм тридцять мілілітрів, аромат неймовірний, просто шикарний аромат. Набори, акційні набори з морськими мінералами, шампунь та гель для душу двісті двадцять дев'ять гривень, рідке мило для рук та крем для рук сто п'ятдесят дев'ять гривень. Такі ж набори є і з оливкою. Шампунь та кондиціонер сто дев'яносто дев'ять гривень набір. Наша лімітована серія Grace and Flora, дуже люблю її аромат, квітково-цитрусовий, просто неймовірна тепла суміш. І залишилось всього три одиниці з набору: це крем для рук, гель для душу та спрей для тіла.
Набір з мигдалем та маслом ши для тіла, лосьйон, гель для душу та олія для тіла. На них акцій немає, але, чесно скажу, аромат неймовірний. От такого чистого-чистого мигдалю. Намазуєшся і просто релаксуєш від самого аромату. Акція на чоловічу лінійку. чотириста тридцять дев'ять гривень за набір. До набору входить бальзам після гоління, піна для гоління та чоловічий шампунь. Також можна купити все окремо. І дивіться, є чоловічий віск для брів, а також олія для бороди та вус. Наша антицелюлітна лінійка, скраб та олія для зволоження шкіри по двісті двадцять дев'ять гривень. Лінійка Botanix, шампуні по сто сорок дев'ять гривень, гель для душу сто п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм величезний п'ятсот мілілітрів, вистачає дуже надовго. Знову ж таки повернулися, да, до піни для ванни сто сорок дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. В трьох ароматах: пудрова ніжність, райський острів та фруктовий вибух. Кератинова лінійка для волосся, на неї акції немає, але нагадую, що дуже ефективна маска, кондиціонер для волосся двісті тридцять дев'ять гривень, дійсно максимально доглядає за волоссям, зволожує, вирівнює, напитує. Після неї неймовірний результат. І сироватка для кінчиків волосся. Акція на маски для волосся по тридцять мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Не забувайте, що є у нас дезодоранти, вартість сто тридцять дев'ять гривень, два чоловічих і один жіночий аромат. В їх складі немає алюмінія, тобто вони безпечні для вашого здоров'я. О, новиночки, дивіться, парфумовані антисептичні спреї для рук, два аромати лимон та лаванда, сто шістдесят дев'ять гривень, об'єм сто п'ятнадцять мілілітрів. Також у продажу залишаються наші антисептики об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів по сто сімдесят дев'ять гривень. Але зверніть увагу, що в них немає розпилювача. Жіноча парфумерія. До кожного аромату є ще й лосьйон для тіла, парфумований. По-перше, дає аромат, а також зволожує та напитує шкіру. Хочу нагадати, що парфумована вода Рейна зараз приходить у звичайній картонній коробочці.
В залізних коробочках вже немає у нас жодного аромату. Звертайте на це увагу, тому що мої консультанти дуже часто про це запитують, тому що любили Рейну та Гламорус <laughs> за те, що вони були прям в такій подарунковій коробочці. Зараз просто в картонній. Зверніть увагу на чоловічі аромати. Баулі – це взагалі топ-продаж, тому що він свіжий, озоновий, морський. Підходить і для молодих чоловіків, і для чоловіків солідного віку. До речі, Шутерсмен також такий прям уні-, універсальний, як для молодих, так і для літніх чоловіків. Тож, розгляньте ці варіанти. Вау, які знижки, дівчата! Неймовірно, подивіться, His Power та Her Passion по триста двадцять дев'ять гривень всього. А, це знижка сорок відсотків на кожну другу парфумовану воду. Зрозуміла. Угу. Першу берете по повній вартості, а друга йде зі знижкою сорок відсотків. Неймовірна вартість. Так, Сіньора Перл також бере участь у акції. Так, м-м, і Шутерсмен маленький також. Кожна друга парфумована вода зі знижкою сорок відсотків. Акція на дифузори для оселі. При покупці набору вартість шістсот двадцять вісім гривень. Супер. Економія сімдесят гривень. Мені подобається ця акція. Наші сі сі та бі бі креми. Вартість звичайна, сі сі триста дев'ятнадцять, бі бі двісті шістдесят дев'ять гривень. І акційна пропозиція на праймер. Основа під макіяж двісті сімдесят дев'ять гривень, економія сорок гривень. Крем стробінг триста дев'ятнадцять іде по повній вартості. Тональний крем з ефектом фотофільтру чотириста сімдесят дев'ять гривень. Неймовірна кількість відтінків. Скільки? Раз, два, три, чотири, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять відтінків. Уявляєте? Просто неймовірно. Також консилер з ефектом фотофільтру під очі двісті тридцять дев'ять гривень, шість відтінків в наявності. Не пересушує шкіру, зверніть увагу, дійсно не пересушує, а навпаки доглядає. Пудра прозора, матуюча, двісті двадцять дев'ять гривень, акційна вартість, а також акція на хайлайтер, знижка п'ятдесят гривень. Наші палетки неймовірні по чотириста сорок дев'ять гривень. Акції немає, але, але вони неймовірної якості, дуже-дуже гарні відтінки. Є Палетки універсальні три в одному, в якій є скульптор, хайлайтер та рум'яна. Також є палетка чисто хайлайтерів. Так, праймер для повік, акційна вартість сто шістдесят дев'ять гривень. Коли наносите тіні на праймер, вони не скатуються, вони лягають рівненько, легко, прям невагомо і зовсім інший ефект виходить, ніж коли ви просто наносите на тональну основу. Олівці для очей та підводки фломастери по двісті дев'яносто дев'ять гривень, чорні, а також кольорові – синя, зелена, блакитна. Так, і все, три кольори. Акційні пропозиції на туші. Вау! Дівчата, на кожну туш акція! Неймовірно! Подвійні кольорові туші двісті тридцять дев'ять гривень всього, замість двісті дев'яносто дев'ять. М-м. Так, дабл, подвійна туш чорна двісті сім гривень. Optimal Style сто п'ятдесят одна гривня. Zen, топ-продаж <laughs> сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ага, супер! Star Look двісті сорок сім гривень. Туш для вій Limitless двісті шістдесят три гривні. Ціни просто неймовірні, дівчата. Сироватка для вій та брів триста тридцять дев'ять гривень. Вау, економія шістдесят гривень. Оце так новий рік, дійсно новорічні подарунки. Дуже класні знижки, дуже класні. Мій улюблений блиск для збільшення губ сто вісімдесят дев'ять гривень і бальзам для губ, знижка на нього двадцять гривень. Всім він взимку потрібен, тому що губки обвітрюються. Помади. Матова помада сто шістдесят дев'ять гривень, True Color сто тридцять дев'ять гривень. Вкотре нагадую, що відтінки в каталозі не відповідають дійсності, тому обов'язково пишіть своїм наставникам і запитуйте свотчі. Матова помада бі бі сто сімдесят дев'ять гривень, рідка матова помада двісті дев'ятнадцять гривень. Знижка тридцять відсотків на кожен другий блиск для губ. Перший ми беремо за двісті двадцять дев'ять гривень, другий за сто шістдесят. Вау! Просто неймовірні знижки. Блиски новинки двісті сорок дев'ять гривень, знижка п'ятдесят гривень. Наша рідка помада Elite двісті дев'ятнадцять гривень, але відтінки там просто неймовірні. Кожен, кожен відтінок якийсь індивідуальний. Пензлики для макіяжу можна брати наборами, можна брати окремо.
Зверніть увагу на розпушувальний гребінець сто сорок дев'ять гривень. Він класно прочісує волоси, масажує шкіру голови, а також можна ним розчісувати вологе волосся. Лаки та засоби для нігтів без акції, але не забувайте, що вони у нас є і дуже гарної якості. Є засіб для видалення кутикули, прозоре покриття для нігтів. Акційна ціна на лаки для волосся сто дев'яносто дев'ять гривень. Не забувайте про наші патчі. Є з біозолотом, а є з фільтратом равлика по тридцять дев'ять гривень пара. Дезодорант для взуття сто шістдесят дев'ять гривень і нейтралізатор запахів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Наші суперзасоби для видалення нагару та пригорілих забруднень сто п'ятдесят дев'ять гривень. І переходимо до другої частини нашого каталогу. Дівчатка, які новинки! Вау! Вау, вау! Що я можу сказати? Ефірні олії можна брати поштучно, можна брати набором. Подивіться, подивіться, ефірна олія лимону, евкаліпту. Вау! Супер! Олія чайного дерева, ефірна олія, перцева м'ята. Ой, яка краса! Просто яка краса! Далі дивіться, ефірна олія лаванди. Що тут у нас ще є? Апельсин, жожоба, вау! І дивіться, знизу прямо розписано, як його можна використовувати для дифузору, для тіла можна використовувати. До речі, можна капати, крапати собі просто в ванну, коли приймаєте ванну, накапали і поки лежите, ефірні масла працюють, працюють, дають або енергію, або розслабляють, дивлячись, від, ем, з яким ефектом ви собі взяли ефірне масло. Вау, дівчата! Так, наша серія алоє зволожуюча, доглядає гарно шкіру обличчя, є гель для обличчя, крем для обличчя, спрей. Спрей взагалі універсальний засіб, який можна використовувати як для обличчя, так і для тіла. Особливо влітку, для того, щоб зволожувати після засмаги, просто неймовірний засіб. Набори Аква. Так, що в нас? п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, очищувальний гель плюс крем для обличчя. І інший набір триста п'ятдесят дев'ять гривень, сироватка для обличчя та крем для шкіри під очі. Також набори лінійки Акне двісті п'ятдесят дев'ять гривень, гель для обличчя, для вмивання, а також крем для обличчя. І триста дев'яносто дев'ять гривень сироватка та тонік. Якщо берете весь набір, виходить дуже гарна знижка. Також набір чотириста дев'ятнадцять гривень, набір календула. До його складу входить очищувальний гель для обличчя, тонік та крем для обличчя. Окремо можна взяти крем-бальзам календула. Він спасає взимку, коли пересушується, обвітрюється обличчя, губи, руки. Цей бальзам календула прям рятує, це такий рятівник. Дівчата також беруть у випадках, коли тріскається кутикула і ви нічого з нею не можете зробити, ніяк вилікувати. Ось цей бальзам прям дійсно лікує кутикулу. чотириста тридцять дев'ять гривень набір з чайним деревом. До набору входить очищувальний гель для обличчя, тонік та крем для обличчя. Підходить для віку п'ятнадцять плюс для жирної та комбінованої шкіри. Косметички по сто п'ятдесят дев'ять гривень, вони величезні. Дуже багато можна туди скласти своєї косметики чи засобів для догляду за обличчям. Купуй. Ага, зрозуміла, купуй будь-який набір Доктор Тюна та замовляй косметичку за суперціною. Все, я зрозуміла. Тільки при покупці набору йде акція на косметичку. <clears throat> Наша освітлююча лінійка для пігментованої шкіри. І моя просто неймовірно улюблена серія для обличчя для осінньо-зимового періоду. Це спасіння для моєї шкіри. Беру одразу всю лінійку і використовую і вдень денний крем, і вночі нічний крем під очі неймовірної якості. Він просто спасає вашу шкіру ніжну під очима. І він такий, взагалі ця лінійка така досить, не можу сказати, сказати, що жирна, але така плотненька. І коли ви наносите на обвітрене обличчя взимку, обличчя починає прям оживати, <laughs> свіжішати і дійсно прибирають зморшки. Ці засоби прибирають зморшки. На собі перевірено, на своїх клієнтах перевірено. Рекомендую максимально. Лінійка Age Reversist підходить для віку двадцять плюс, є універсальною і для молодих дівчат, і для дорослих. Нічна маска, вона не потребує змивання. Після догляду обличчя ввечері ми наносимо маску і йдемо спати. Все. <laughs> <laughs> Ніяких проблем, а догляд є. Лінійка для інтимної гігієни та серія для догляду за ногами. Спрей для ніг м'ятний, крем та сіль-пілінг. Дитяча лінійка, до якої входить шампунь, спрей для волосся, лосьйон для тіла, дитяча олійка та мило. Сухий шампунь. Сухий шампунь, до речі, дуже класна штука. Коли немає води, чи не встигли помити голову, а зранку якась важлива зустріч. Напшикали і побігли. Неймовірний ефект, десять хвилин і все готово. Безсульфатна лінійка для сухого та пошкодженого волосся. Шампунь та кондиціонер по сто дев'яносто дев'ять гривень і масочка для волосся сто п'ятдесят дев'ять гривень, її об'єм сто десять мілілітрів. Також серія Reviving підходить для регенерації пошкодженого волосся. До її складу входить олійка для волосся, маска і шампунь. Вони дійсно відновлюють волосся. В складі є капіксил, часник, вітаміни групи Б і безсульфатна лінійка для волосся, яка надає густоти та об'єму. Має приємний аромат. І синя лінійка безсульфатна, і ось ця зелена, вони дійсно з таким ароматом. <laughs> Ягідні, якісь такі, ну, приємні-приємні. Саме задоволення <laughs> мити голову такими засобами. Це наші старі лінійки, календула та чайне дерево, а також серія відбілююча для обличчя і засоби для волосся, чорний кмин та часник. Вони підходять для лікування волосся. З часником взагалі лікує випадіння волосся. Якщо у вас випадає, дуже раджу цю лінійку. Це гелі, один з екстрактом кінського каштану, інший з паприкою. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, вартість по сто тридцять дев'ять гривень. І ось з краєчку, бачите, в старому форматі об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, майже в два рази більший, і вартість сто сімдесят дев'ять гривень. Також великий об'єм, топ-продаж, серйозно, навіть ті клієнти, які не довіряють, які скептично відносяться, що там от у мене варикоз, нічого не спасає, чи там у мене, в мене круте ноги на погоду, нічого не спасає. От говорили мені, говорили місяць, два, три, а потім все ж таки я їм <laughs> дала пробники, кажу, тестуйте, будь ласка, дивіться.
Закохалися, тепер кожного разу беруть. <laughs> Тому звертайте увагу на цей гель. Наша кава смачна, корисна. Дивіться, одна є кава з колагеном чотириста двадцять дев'ять гривень за сто грам. І інша кава – це кавово-зернова суміш, двісті п'ятдесят дев'ять гривень вартість. Вітаміни для чоловіків та жінок в жувальній формі чотириста сорок дев'ять гривень. І є ще для діток. Також чотириста сорок дев'ять гривень шістдесят таблеточок жувальних в одній баночці. Спіруліна триста дев'яносто дев'ять гривень шістдесят таблеток, і ми приймаємо по одній таблетці в день. Наші добавки в рідкій формі, в формі спрею. Вітамін Д двісті дев'яносто дев'ять гривень та вітамін Б дванадцять триста дев'яносто дев'ять гривень. Вітамін С в шипучій формі <laughs> максимально рекомендую, тому що, по-перше, вітамін С підіймає настрій, дає енергію, по-друге, захищає організм від вірусів або допомагає йому боротися з цими вірусами. І в складі не тільки вітамін С, а ще й вітамін Д та цинк. Тому це вітаміни потрійної дії. Є новинка, засіб для миття посуду містер Вайпс. п'ятсот мілілітрів об'єм, ого, величезний, двісті сорок дев'ять гривень. Дивіться, запобігає появі запахів на губках, супер, не містить барвників, фосфатів, хлорки. І однаково ефективний у холодній та гарячій воді. Також акція, дивіться, на засоби для миття посуду. сто тридцять чотири гривні мій улюблений засіб для миття посуду, взагалі його дуже люблю. Так, для прання та прибирання дому також акційні ціни супер. Зверніть увагу на Оксіклін п'ятсот тридцять дев'ять гривень за тисячу грамів кисневого засобу для виведення плям. Вистачає дуже надовго і він неймовірно ефективний. Мультифункціональні засоби для прибирання дому сто сорок три гривні, дуже класні. Також від накипу та іржі двісті двадцять чотири гривні. Так, почекайте, а скільки? А, він трішечки подорожчав, двісті сорок дев'ять гривень. Я чомусь думала, він сто дев'яносто дев'ять. Угу, зрозуміла. Треба передиви-, переглянути ціни. Засіб для миття унітазу сто сімдесят дев'ять гривень. І наші серветки. О, і на серветки клас, є знижки. Дуже полюбляють серветки для миття вікон, дзеркал.
Супер, ідеально, ідеальний помічник, я б так сказала. І універсальні серветки для прибирання дому сто сім гривень. Ось такий крутий, шикарний новорічний каталог, купа акцій, неймовірні емоції. Я просто обожнюю нашу компанію, тому що вона дійсно щедра. Що ж, дівчатка, робіть замовлення, якщо хочете, реєструйтеся, переходьте за посиланням знизу. Всім щасливого нового року, бережіть себе, все буде Україна, молимося. Бувайте!